Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хакнув Кухню. Мене звати Іван Іванчук, і в сьогоднішньому випуску я вам розкажу 5 лайфхаків, які покращать роботу як на професійній кухні, так і на побутовій кухні, і зроблять його безпечнішим, зроблять процес приготування безпечнішим, коли ви зможете приготувати для вашої коханої людини, для ваших знайомих на професійній кухні ваші унікальні страви і зробити їх безпечними. Отже, перший лайфхак. Наш перший лайфхак стосується мікроплена, який допомагає знімати цедру з цитрусових максимально легко. Використовуйте мікроплен, тримаючи його під кутом 45 градусів. Під кутом 45 градусів і знімати тільки верхній шар цедри, уникаючи білої гіркої частини. Такий спосіб дозволяє додати свіжого аромату до страви та не роблячи її гіркою. А цедра – це відмінний спосіб додати свіжий смак в салати, маринади та соуси. Загалом мікроплени вони можуть бути різних видів. Чому їх так назвали? Це відома марка під назвою Мікроплен, і, власне, вона хорошої марки, яка використовується. Є інші ноунеймовські виробники, але кожен він по-своєму має якісь властивості. Наприклад, даний мікроплен, він знімає, але він швидко затуплюється. Проблема ось такого мікроплена є в тому, що коли ти натискаєш цитруси, просто виходить ось ця пластина з загальної рами. Тому не дуже. Найкращий варіант ось такого мікроплену. Як правильно чистити цедру цитрусових на мікроплені? Зазвичай всі просто обшуровують цитрус і знімають. А насправді треба просто, тримаючи під кутом 45 градусів, знімати рівномірним шаром. Ось таким чином. Наступний у нас девайс, який часто використовується на професійній кухні, але це не означає, що він не може бути вашим кухонним домашнім помічником. Це мандоліна. Професійна мандоліна, яка коштує в районі 2-2,5 тисяч гривень, в залежності від ширини чи довжини самого агрегату, препарату, що це таке, девайсу. Мандоліна – це швидкий спосіб нарізати овочі рівними скибками, але важливо користуватися нею безпечно, бо тому що це лезо є досить гострим і воно може легко вам пошкодити ваші милі пальчики. Обов'язково використовуйте захисний тримач. У мене його немає, я сподіваюся, Владик щось тут прифотошопить і поставить його. Але загалом йде така пластмасова накладка, за допомогою якої ви можете шинкувати та нарізати слайсами чи будь-якими іншими жульєнами, іншим методом нарізку на вашій мандоліні. Наприклад, з її допомогою ви можете швидко нарізати картоплю для чіпсів, або огірки для салатів, чи цибулю, чи, наприклад, фенхель. На самій мандоліні воно коригується товщина накручуванням ось цього болтика. Як товстіше, так і тонкіше.
І в залежності від товщини виходить ось така нарізка. Нашим третім лайфхаком це є використання мусата в кухні та підточування ножів. Чомусь є хибна думка у багатьох кухарів, професіоналів, що мусат – це повністю є заточка ножів, але це насправді не так. Мусат використовується тільки для того, щоб ваше лезо правити і трішки підточити для того, щоб працювати безпосередньо на дошці. Як правильно користуватися мусатом? У нас є захист, який зберігає наші пальці від порізів, у нас є наш ніж, і ми можемо двома, я роблю особисто наступним чином. Або під кутом 45 градусів і просто підточую свого ножа, або ж ви можете поставити ось таким чином і під тим самим кутом підточувати ваше лезо. Для того, щоб все ж таки наточити ваше лезо максимально гострим, використовуйте краще професійне каміння, яке має градацію від 400 до 8000 і вище, і після цього, наприклад, шкіряною правкою. Після цього ви зможете нарізати спокійно, професійно і безпечно. Четвертий лайфхак буде стосуватися правильної нарізки та як це робити безпечно. На даному прикладі я покажу на цибульці. Що для цього потрібно? Бувають інколи такі овочі, які, наприклад, як морква, вона йде подовготою, і для того, щоб її нарізати, потрібно зрізати якийсь шар, наприклад, ось так, і поставити її таким чином, щоб вона вам не крутилася. В нашому випадку є цибулька, як я її правильно нарізаю. Ніж ви можете тримати. У нас є п'ятка, де пальчик може тут бути, і ви дозволите собі нарізати, або ви ж можете ось таким чином тримати. Правило трьох пальців пам'ятаємо, якщо не пам'ятаєте, тут вам вискочить десь, як правильно користуватися нарізкою. Нарізаємо. Лезо повинно ковзати по пальчиках. І швидше ми заїжджаємо як в масло. Навіть якщо потрапляються шматочки недорізані, просто таким чином дорізаємо. Методів нарізки є дуже багато, це один із класичних. Наш п'ятий лайфхак дуже важливий і є насправді дуже актуальним, бо часто на ось таких нержавіючих сковорідочках або на інших в нас все прилипає. Для того, щоб цього уникнути, є одне золоте правило. Сковорідку потрібно дуже гаряче нагріти. Вона повинна максимально бути добре розігрітою, і після цього можна смажити чи яєчню, чи овочі, чи будь-що інше. Для того, щоб перевірити, чи вона нагріта, просто капніть води. Водичка просто шипить та википає, вона наразі ще не нагріта. Капля води повинна вільно гуляти по сковороді. Наразі воно ще не готове.
Ось так повинна водичка гуляти, коли ваша сковорідка добре розігріта. Ось такою каплею і просто випаровуйте. Це свідчить про те, що воно дуже добре нагріто і можна смажити ваші продукти. На добре розігріту сковорідку додаємо соняшникову або оливкову олію та будемо вбивати наше яєчко. Будь ласка, будь ласка, не прилипне, тільки не прилипне. Фу, не прилипло. <laughs> Ще нехай зловиться цей білочок. Друзі, це були 5 лайфхаків на кухні, які спростять ваше готування, зроблять його легшим і, напевне, безпечнішим. Підписуйтесь на мій канал Хакнув Кухню, ставте вподобайки, підписуйтесь в Тіктокі. В Instagram я виставляю гарні фотографії страв з нашого ресторану Бьорк. Я показую якісь гастровечори, і це все ми робимо в моєму рідному місті Чернівці. А зараз давайте просто перевіримо, чи лайфхак з тим, щоб не пригорало, працює чи не працює. Нічого не пригріло. Всім дякую, хто дивився. До побачення.